Завдяки доказовій базі Служби безпеки до 15 років тюрми з конфіскацією майна заочно засуджено зрадника, який співпрацював з РФ в захопленій Каховці.
За даними слідства, 46-річний місцевий мешканець з квітня 2022 року обіймав посаду заступника голови Каховської військово-цивільної адміністрації Каховського муніципального округу. На керівній посаді зловмисник виконував організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські функції в окупаційному органі влади на користь Російської Федерації. Крім того, підбирав кадри і формував колектив. Встановлено, що він активно сприяв проведенню передвиборчої кампанії як кандидат в депутати від партії «Єдина Росія». Також публічно неодноразово виступав на підтримку агресора. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Нині зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.
Служба безпеки наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили слідчі СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.